Так, нарешті в мене дійшли руки до цих сукулентів та кактусів, бо ніяк часу не вистачало, а сьогодні вихідний і вирішила всі дедлайни закрити, як то кажуть. Сукуленти пересадила в такий доволі широкий горщик. Получилося таке асорті, такий мікс. Тимків кактус, він його дуже любить, він взагалі дуже любить кактуси. А, єдине, що не знайшла горщик для ось цього маленького. Ну, це не кактус, це щось як алоє.
Не знаю, що це. Дуже мені подобається ось цей сукулент, він наче з іншої планети. Дуже подобається. Гарненький. Тому, напевно, вже буде все з вазонками. Їх у нас уже багатенько. І у мене ще є ось така торбина. Ну, це торбина Тимка, не у мене, але він мені її позичив. І ось така скатертинка. Дуже зручно. Гарний набір. Набір юного садівника. Кактуси перенесли вже на підвіконня до Тимка в кімнату. Також він сюди приніс фікуса зі спальні, каже, що то його, то справді його вазонок, і соняшники. Один дуже швидко росте, а той вроді зупинився в рості. Але Тимко доглядає за ними, він щасливий. Тож, якщо дитина щаслива, то й мама щаслива. Правда? Ну, а сукуленти вирішила тут на підвіконні в залі тримати. Тут сонячно і тут їм буде комфортно. Мені так здається. Закинули одяг в сушку і приїхали в Макдональдс. Зараз швиденько Тимко перекусить, викладає свої іграшки, і ми поїдемо ще в Trader Joe. Треба купити морозиво, і я хочу квіти. Я так себе винагороджую. Я скинула кілограм, і якщо в мене мінус кілограм, я купляю сама собі квіти. Або чоловікові натякаю. Але чоловік на роботі, тож сама куплю квіти. Хочу соняшники. Дуже люблю соняшники. Так, у нас працівник, той, що формує Тимкові Happy Meals, уже знає. Сказав, що давно не бачив нас. Дитина щаслива, тому що йому попався столик. А ну покажи. І працівник сказав, якщо буде така ж сама іграшка, як в нього є в колекції, він поміняє. Стояв, чекав, поки Тимко розпакує. Так, Тимофійчик? Може, тут постійні клієнти? Ну, не постійні, але раз в тиждень ми тут буваємо. Все, сідай їж. Я собі взяла каву, де моя кава? Ось кава, і взяла собі рибку, бо голодна. Щойно жінка літнього віку, ось вона там купила Happy Meal і відмовилась від іграшки, сказала подарувати дитині. Тимко тут одна єдина дитина, і йому попався золотий пакунок. Дуже рідкісна іграшка, сказав працівник. Все, їж, бо нам треба зараз їхати швиденько в Trader Joe і по одяг. Може, в Trader Joe, і тут якраз один букет залишився із соняшників. 5,99. Беру, бо дуже люблю. Так, якраз одяг готовий, сухенький. Так, витягуємо і їдемо додому. Все зробили.
Прання та сушка таких двох великих корзин, де і рушники, і постільна білизна, і дуже багато світлого одягу, обходиться мені в $15. Зазвичай я перу 3 корзини, але я прала серед тижня темний одяг, і в середньому витрачаємо $20. Все. І часу, скільки витрачаємо часу? 30 хвилин на прання і годину на сушку. Навіть не знаю, що перше робити. Квіти обрізати чи одяг складати. Ні, одяг я складаю як мінімум півгодини, треба морозиво в морозильну камеру закинути і квіти обрізати. Бо пелюстки і так вушка впустили. Ось так в мене минає вихідний. Мамин помічник. Так, неси в морозильну камеру, молодець. Ми взяли дві упаковки морозива. І взяла ще декілька баночок спецій, які закінчилися. Суміш трав, сухий часник, точніше порошок, цибуля і червоний перець, і гострий соус. Ну і соняшники. 5 штук за $6. Складання такої гори одягу займе в мене приблизно півгодини або одну серію домогосподарок. Зараз собі сяду, включу та й буду дивитися і помаленьку складати. А потім вечерю готувати. І постіль треба перебрати. І на сьогодні все. А, ні, відео монтувати. Поки Тимофійчик сидить і малює за столом тут поруч, я швиденько розпакую разом з вами посилку, а потім ми підемо погуляємо. Якраз ідеальний час після вечері, після грози. Буде легко дихатися, <laughs> вигуляємо зайві калорії, які щойно наїли. Ідеально. Так що розпаковуємо. Це посилка з iHerb. Тут я замовила дещо для дому.
Фокус. Засіб для всіх поверхонь, для прибирання. Дуже люблю цей бренд, дуже подобаються ці засоби, гарно пахнуть. У мене є засіб для миття посуду і щось у ванні під раковиною стоїть. Для дзеркал, для дзеркала. От. І це взяла. Бо я раніше протирала все або вологими такими салфетками, або оцетом, який купляла в доларовому. Але оцет уже мені надоїв, той запах, хочеться чогось гарного, свіжого, пахучого. От, все брала на знижках. І улюблену пахучку для дому. Ну, використовуємо у ванній кімнаті. Раніше купляла порошки цього бренду в Україні. Тут уже перу одяг звичайним тайдом. Але цей засіб досі продовжую замовляти. Дуже гарно пахне гарденією. Пташка розспівалась. А це свічки були на знижці, і ще я мала бонусні гроші. Хтось зробив замовлення, і я вирішила купити щось таке толкове. А я дуже люблю свічки, тож вирішила замовити свічки. Я зараз розпакую і покажу. У мене навіть там горить свічка, як бачите. Зробила паузу, притихла, бо пташка дуже гарно тьохкала. Ось свічка номер 1 із пачулі, соєва свічка, натуральна. Свічка номер 2 із запахом піону. Знову цей бренд. У мене вже є свічка в ванній кімнаті від цього бренду. Лавандова. Транспортую у спальню. А це залишу тут. Обожнюю пачулі. Як на мене, свічки створюють неймовірно затишну атмосферу в домі. І тому в мене їх багато. Вирішила одразу запалити оту свічку із піоном. Тільки запалила і вже пахне на всю квартиру, наче десь у вазі свіжо зрізані піони. Все, нарешті ми вибралися на вулицю гуляти. Обожнюю, до речі, ці будиночки, цю вулицю. Я неодноразово її знімала. Тут Тимофійчик завжди збирає цукерки на Хеллоуін. Рівненько пострижений газончик, квіточки, все чистенько, рівненько. І дуже дорогі будинки, дуже. Так здається, що це невеличкі будинки, але це не так. Бачите, вони так тягнуться вглиб двору. Як красиво. Саме такі будиночки ми бачили в своєму дитинстві, правда? В американських серіалах та фільмах. А ще в нашій місцевості майже всюди є ось такі човники, тому що озер дуже багато. Дивіться, який красивий будинок в кінці вулиці. Та й не тільки цей, тут всі такі будинки красиві.
Тимофійчик захотів присісти і подивитися, як дорослі грають в теніс. Тут в парку одразу є декілька тенісних кортів. Безплатних, звісно. Треба якось також прийти і пограти. Правда, Тимко? Тимофійчик сидить і дивиться далі. Дивіться, скільки їх тут багато. Тимофійчик вже вмостився на гойдалку, а я йду погуляю ось тут, де багато квітів. Подивіться, яка тут краса. Знаю, що це ехінацея. А ось такі квіти фіолетові росли у мене під школою. І ось такі.